Шановний український народе, шановні народні депутати! Сьогодні я з дозволу процесуальних керівників Генеральної прокуратури України, слідчих Главного слідчого управління М В С України поінформую вас про результати роботи щодо розслідування трагічних подій, які сталися тридцять першого серпня біля Верховної Ради України. Як відомо, внаслідок цих подій тілесні ушкодження отримали сто п'ятдесят сім працівників правоохоронних органів, Національної гвардії та цивільних осіб, в тому числі сто десять від вибуху гранати. Троє осіб загинуло. Досі в стаціонарних знаходиться вісімдесят одна особа. Один боєць вкрай тяжкому стані. Це все стало наслідком заздалегідь спланованої та організованої провокації. Її метою, за одною з версій слідства, була масштабна дестабілізація ситуації в країні та занурення її в масштабне насилля та збройне громадянське протистояння. І сам терористичний акт, і масові безлади були об'єднані одним злочинним задумом. Є достатні підстави вважати, що цей задум полягав в тому, щоб силами спеціально підготовленої групи осіб організувати масове заворушення під стінами українського парламенту та використати їх для маскування головного удару – кривавого теракту. Теракт так само був вчинений не терористом-одиноком, а організованою групою осіб. За усіма наявними ознаками, це був не випадковий кидок гранати, а частина єдиного плану з дестабілізації. При цьому масові безлади були неодмінною складовою всієї картини злочину. Вперше в історії України під час масових акцій було вчинено терористичний акт з застосуванням бойової гранати. Я вам зараз продемонструю фото та відеоматеріали, які доводять, що це був цілеспрямований та заздалегідь продуманий злочин. Встановлено, що станом на вісімнадцяте вересня до вчинення терористичного акту мають безпосереднє відношення троє осіб. З них один виконавець, називаємо його особа один, а двоє інших отримали участь в його зустрічі, маскуванні його дій під час кидка гранати та забезпеченню відходу з місця події. Їх називаємо відповідно особа два та особа три. Масові безлади розпочалися вже після голосування за конституційні зміни Верховної Ради України і вже жодним чином не могли вплинути на результат цього голосування. Основними ініціаторами сутичок стали активісти з середовища учасників вуличної акції В О «Свобода». Підрозділами М В С та Нацгвардії жодним чином не провокували таке безпідставне насилля. Навіть навпаки, максимально обмежували себе в застосуванні сили проти агресивних мітингарів.
Доказом того, цього є той факт, що до О В С та лікарень не надходили звернення про отримання тілесних ушкоджень під час протистояння з боку самих учасників протесту. Натомість, внаслідок саме масових заворушень, за обставин, які не пов'язані з вибухом гранати, сорок правоохоронців отримали тілесні ушкодження в вигляді переломів, синців, ран та забоїв. В ході розслідування встановлено більше ста агресивно налаштованих громадян, які наносили працівникам М В С удари ногами, руками, спеціально заготовленими кийками та дерев'яними палицями, рештками плакатів та відбирали у них спецзасоби шоломи, щити, а також газові, газовими балончиками розприскували газ дратливої дії. Внаслідок цього декілька нацгвардійців отримали поранення саме тому, що їхні засоби індивідуального захисту, щити і шоломи, білі, були відобрані агресивно налаштованими протестуючими. На сьогодні вже повідомлено про підозру двадцяти двом особам у вчиненні масових заворушень та заподіяння працівникам правоохоронних органів тілесних ушкоджень. Ще відносно десяти правопорушників повідомлення про підозру погоджено з Генеральною прокуратурою та невідкладно буде вирішено питання щодо їх оголошення та обрання фігурантам відповідних запобіжних заходів. Крім того, судом сімнадцять осіб заарештовані, ще трьом обрано запобіжні заходи, не пов'язані з позбавленням волі. Однако, підозрюваного вже, одного підозрюваного вже оголошено в розшук. Як відомо, серед осіб, які наносили тілесні ушкодження, є колишні народні депутати України. Хочу зазначити, що в даному випадку мова жодним чином не йде про політичне переслідування, а правова оцінка дається виключно конкретним діям конкретної особи. Пропоную переглянути зараз фрагмент відеоматеріалів, які ми додали до Верх... принесли до Верховної Ради. Прошу відео номер один продемонструвати народним депутатам. На цьому відео ви бачите червоним кольором виділені деякі епізоди, встановлених слідством підозрюваних особ з числа активістів, учасників масових заворушень. Частині цих особ вже оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи. Відносно декількох із них ще йдуться відповідні слідчі дії.
Колишній міністр українського уряду. Подіям тридцять першого серпня під Верховною Радою передувала низка інших важливих подій, на яку звернуло, звернуло увагу слідство. А саме, двадцять шостого серпня члени і керівництво В О «Свобода», зокрема Тягнибок, Сиротюк, Гелевей та Кривецький, пізно ввечері прибули в місто Курахово Донецької області. На наступний день, двадцять сьомого року, двадцять сьомого відбулася їхня офіційна зустріч з бойцями батальйону М В С «Січ» в місті його дислокації. Після офіційної зустрічі Тягнибок, Сиротюк, Гелевей та Кривецький попросили командування батальйону та бойців, які не належать до партії «Свобода», вийти з приміщення. Після цього лідери цієї політичної сили разом зі своїми прихильниками в кількості п'ятнадцяти-двадцяти осіб провели приватні співбесіди. На них також була присутня особа, яка тепер слідством обґрунтовано підозрює в безпосередньому вчиненні терористичного акту. Після цієї бесіди з прихильниками В О «Свобода» в Кураховому Тягнибок, Сиротюк, Гелевей та Кривецький поїхали в село Водяне до міста дислокації батальйону «Карпатська Січ», який входить до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Там вони також провели офіційну зустріч, фотографування та приватні співбесіди, після чого поїхали назад до Києва. Прошу показати слайд один, на якому зафіксовані ці гості разом з особою номер два, які зараз заарештована і підозрюється в вчиненні терористичного акту.
Наступного дня, після цих приватних розмов двадцять восьмого, обидва підозрювані в вчиненні терористичного акту виїхали до міста Києва. Один із них, особа один, в суботу двадцять дев'ятого серпня написав рапорт на звільнення з органів внутрішніх справ за власним бажанням, мотивуючи це рішення низьким рівнем заробітної платні. Так само вчинили ще декілька бойців батальйону міліції «Січ». Прошу показати слайд номер два. Це рапорт особи один. Наскільки пов'язані ці е, зустрічі керівництва В О «Свободи» за залученням конкретних осіб до вчинення теракту, буде перевірено в ході слідства. Згідно отриманої інформації, саме з таких людей, як особа один та особа два, була сформована група для дестабілізації ситуації під час масових заходів тридцять першого серпня, зокрема в використанні декількох, декількох, підчеркую, бойових гранат. Внаслідок вчиненого терористичного акту під Верховною Радою України з використанням бойової гранати було поранено сто сімнадцять людей, в тому числі сто десять працівників правоохоронних органів та Національної гвардії. Троє гвардійців – Ігор Дебрин, Дмитро Сластіков та Олександр Костина – померли. Ще один до теперішнього часу перебуває в тяжелій комі. Я дякую вам за повагу. Слідчо-оперативною групою за наявними технічними можливостями вже опрацьовано, і робота ця ще триває, дуже великий обсяг відеоматеріалів, які були надані представниками засобів пресової масової інформації, отримані з мережі інтернет та вуличних камер відеоспостереження. Це дало можливість оперативно встановити та затримати підозрюваних осіб, причетних до вчинення терористичного акту, та, від, та відтворити картину тих жахливих подій. Я вам зараз продемонструю фото та відеоматеріали, які е, доводять, що це все був цілеспрямований та заздалегідь продуманий злочин. Прошу підготувати, е, прошу продемонструвати підготовлені матеріали. Спочатку ви їх подивитеся в режимі реального часу, а потім я вам продемонструю його з коментарями в повільному вигляді. Прошу відеоматеріал номер два. Камеру відеоспостереження біля отелю «Дніпро» зафіксували рух е, підозрюваного по вулиці Грушевського. Час тринадцять шістнадцять. Нагадую, у нас в тринадцять сорок три був вибух. Потім його чітко видно вже е, після того, як перша, друга і третя камера отелю «Дніпро» його зафіксували. Потім є е, запис камери, де ми бачимо його пересування е, непосредственно по вулиці Грушевського.
От людина з рюкзачком. Це камера спостереження е, отеля «Дніпро». Це камери е, внешнього спостереження, які у нас розташовані в публічних місцях. Належать отелям чи е, приватним особам, чи державні. От це він іде. Потім його чітко видно вже на місці злочину. Разом зі спільниками. Він приводить до бойового стану гранати в своєму рюкзакі, після чого особа два робить димову завісу для маскування самого кидка гранати. От зараз особа три получає телефонний дзвонок від особи один, йде за ним, заводить його до натовпу. От вже он, вже он сидить і готує кидок гранати, вставляє запали. Після цього особа два робить димову завісу для маскування самого кидка гранати. Ви зараз це побачите. Ось вони стоять, домовляються. Після цього передає першу димову шашку. Особа один изготовилася бросати гранату. Дим розсіявся, він чекає другого маскування. Не вспів. Особа два пробує поджечь наступну шашку. Але людина вихватує у нього із рук шашку і бросає в сторону правоохоронців. Маскування нема.
Хочу
Особа три, особа два шукає нову шашку, знаходить її, біжить до особи один, але вже пізно. Особа один вже кинула гранату. Ось вона. Вилітає граната, і з нього вилітає Ч К. Майте повагу. Прошу, прошу подивитися, майте повагу до цього.
Маєте знати, що Майдан нас навчив не боятися, не стукайте своїми кийками, викиньте їх геть разом зі щитами і розійдіться.
Особа два підбігає, чекає, іще. Де особа один? Оглядається.
Так буде простіше, нікому та Верховна Рада не потрібна.
Знайшлися, від... він підійшов.
Не провокуйте людей.
Зараз ви можете детально розглянути вже те, що вам було незрозуміло з поясненнями. Зараз закручують запали до гранат, бачите. Граната Ерго, така собі граната, запал віддільно, пластиковий такий він. Треба обережно з ним обращатися, поэтому закручувати його безпосередньо перед використанням. У нас декілька источников видео, огромное количество. Нет, это не специальная съемка. Мы, мы мали, ми мали біля п'ятдесяти, ми мали біля п'ятдесяти источників.
Ви тут побачите, даже, даже в цьому натовпі люди знімали. От він віддає йому першу сашку із свого рюкзака, де у нього дві гранати. Потім я доповім про це. Відталкує пересічну людину якусь, не знаю, хто це, щоб він не заважав. Каже, присядь, я зараз дам димову завісу. Присідає. Поджег шашку, зараз кладе її на, кладе її на площу, але люди вокруг обурюються. Каже, бросай, задихнемося. Особа два чекає. Бачить, що той не вспів. Нагадую, в планах у нього було кинути дві гранати, тому він готував дві гранати. Одну закрутив, наступну закрутив. Після цього дим розсіявся. Йому потрібно наступне прикриття. Руку засунув в рюкзак і чекає. Він вже не може висунути. Граната знаходиться на бойовому взводі, тому він ходить так, рука в рюкзачки. Опять присів. Перемовляються. Не можемо ускоряти. Ну, дивіться, ми зараз закінчимо тоді.
Та я вже сказав. Ну ж. От бачите, зараз е, особа два відвлеклася, а цей у нього вириває шашку і бросає. Тому маскування номер два у нього не вийшло. І вже особа один прийняла рішення бросати. Особа два питається вже якимось чином замаскувати хоча б вже після цього його. Бросає в натовп к своїм же, бачите. Але граната вже полетіла. Вони дивляться, знаходять один іншого і починають відходити. Ще раз скажу, ми використовували для первинного аналізу порядка п'ятдесяти различных ракурсів відеозйомки. Також була оперативна зйомка, також була зйомка, яка нам предоставлена журналістами. Практично всі журналісти нам це надали. Також була зйомка з мобільних телефонів. Тому, коли, коли вже прийняли цю особу, яку я зараз скажу, то вже використали цей е, фрагмент. Тепер я вас поінформую про дії підозрюваних відразу після кидка гранати до їхнього затримання. Слідчо-оперативною групою встановлено, залишаючи місце злочину, особа один зайшла в зелене насадження наспроти Верховної Ради. Там, присівши навколішки, він переодягнув оливкову футболку на чорну, зняв медичну маску, поклав це всі речі в рюкзак. Ці речові докази були, були при затриманні підозрюваного вилучені в його рюкзаки разом з ще одною бойовою гранатою та приєднані до матеріалів слідства. Після переодягання особа один вирушила через зелене насадження до пам'ятника Ватутіну на зустріч з особою номер два. Дайте слайд. Встановлено, що після переодягання особа один зустрілася з особою два біля пам'ятника генералу Ватутіну. Разом вони вийшли до Маріїнського парку.
Далі прослідували мимо, перейшли на вулицю Грушевського, пересвідчилися в тому, що їх ніхто не преслідує, та розійшлися. Особа один самостійно пішов до метро «Арсенальна», де був затриманий працівниками С Б У та міліції. Особа два затримав, отримав телефонний дзвонок від особи три, пройшов через Кріпосний провулок на вулицю Інститутську, спустився на Майдан Незалежності. Там він був затриманий засобами маскування обличчя та димовими шашками, аналогічними тим, що використовувалися їм під час маскування вчинення терористичного акту. Додатково можу повідомити той факт, що особа номер один під час перевірки документів та затримання вчинила активний опір працівникам С Б У та міліції за використанням сльозогінного газу Т Р Н чотири. Завдяки професійним діям працівників міліції та С Б У вони не дали можливості підозрюваному скористатися другою бойовою гранатою вже в метро, яка була приведена в бойовий стан метро «Арсенальна» ще біля Верховної Ради України на площі Конституції. Основне наше завдання зараз – розібратися в мотивах, які стали підставою для цих молодих людей вчинити такий жахливий вчинок. Хто є замовником, ідеологом та організатором цих злочинних дій? Всіх підозрюваних об'єднує декілька факторів. Вони є активними членами В Г О «Сокіл», яке в свою чергу є молодіжним осередком і має відношення до політичної партії «Свобода». На цьому слайді ми бачимо підозрюваних особу один, особу два та особу три разом з символікою В Г О «Сокіл», а також групу з тим же В Г О «Сокіл» та е, В О «Свобода». На наступному слайді підозрюємо особа один та особа два сфотографовані на передвиборній листовці В О «Свобода». Наголошуємо, що цей терористичний акт був заздалегідь спланований та добре організований. Про це свідчить низка додаткових фактів, про які я зараз розповідати не можу, щоб не розголошувати таємницю слідства. Скажу лише, що тільки випадковість не дала можливості використати другу димову шашку для димового маскування для метання другої гранати в будівлю Верховної Ради. Також слідство працює для встановлення інших учасників груп. Їх, за попередньою інформацією слідства, було підготовлено декілька для скоєння більш масштабного терористичного акту шляхом кидання декілька бойових гранат в будівлю українського парламенту. Сигналом для цього мало би стати застосування міліцією та Нацгвардією сили, зокрема і вогнепальної зброї, відповідь на ураження бойовою гранатою. Варто зазначити, що всі формальні законні підстави застосувати зброю в ответ на е, бойову, бойову гранату в М В С в тому випадку, випадку були відповідно до закону України та інших нормативно-правових актів українського законодавства. І тільки завдяки витримці, мужності та До самопожертви правоохоронців, зваженості їхнього керівництва, яке не піддалося на провокативні дії терористів і не віддало наказ про застосування сили та зброї, вдалося запобігти більш масштабним та кровавим наслідкам. І в цьому колосальна різниця між тим, як вела себе міліція під час Революції Гідності на Майдані, і тим, як діяли правоохоронці зараз під час масових акцій. Всі винні в цьому мають понести відповідальність перед законом. І я, як міністр внутрішніх справ, зроблю все для цього. І наостанок, прошу ще раз вшанувати хвилиною мовчання загиблих гвардійців. Дякую за увагу. Дякую за повагу.